Після деякої паузи чергову товариську гру провела жіноча команда Дніпра один, яка готується до поновлення чемпіонату у вищій лізі. Суперником підопічних Олени Кудзієвої стали хлопці з команди «Океан ДЮСШ сім». Юні футболісти проявили себе справжніми джентльменами, привітавши перед початком зустрічі гравчині тренерок Дніпра один з учорашнім святом. Квіти та шоколадки стали дійсно приємним сюрпризом для наших дівчат.
Хочу подякувати нашому супернику. Дуже милі хлопці. Вони нам подарували по шоколадки, вітали нас зі святом.
Ще одним нетривіальним штрихом цієї зустрічі стало те, що роль головного арбітра довірили адміністраторці нашої команди Тетяні Свинаренка. Як і личить якісному рефері, вона була непомітною на полі. Хоча жартома зізналася, що мала деяку симпатію до своєї команди. Утім, цього насправді не помітили ані суперники, ані свої ж гравчині.
Дуже незвично бути в такій ролі, тому що я зараз адміністратор команди, а це ще і в мене доповнюють таку роботу, бути арбітром. Було незвично, але я трішки дівчатам підсуджувала, тому що це ж все ж таки своя команда, бо потім ще її виженуть, тому треба було трішки допомогти дівчатам.
Арбітр сьогоднішньої зустрічі сказала, що трохи підсужувала. Це відчувалося?
Е, Та ні, звісно, ні. А все чесно. <laughs> Ну, може, зовсім трошки, але ми нікому не скажемо.
Результативні події у матчі розгорталися дуже швидко. Вже на сьомій хвилині на простріл Дар'ї Рудь з правого флангу у дотик відгукнулася Ілона Новосельська. Утім, спортклубівці вели у рахунку лише хвилину. Помилка у захисті миттєво дозволила хлопцям відігратися. На п'ятнадцятій хвилині наша команда вдруге вийшла вперед. Це Тетяна Левицька завдала влучного удару з пристойної відстані. Надалі важко було віддати перевагу комусь із суперників. Хіба що наша команда, можливо, трохи більше контролювала м'яч, а хлопці проводили більш швидкі атаки. Наступний гол відбувся на тридцять сьомій хвилині. Єлизавета Гайдай, яка незадовго до цього вийшла на заміну, після помилки оборони суперників вийшла сам на сам з голкіпером та холоднокровно низом вразила ворота. У другому таймі слід відзначити перш за все повернення після травми однієї з лідерок Дніпра один Валентини Тараканової. Багато атак відтепер будувалися через неї, завдяки вмінню і здійснити прохід, і виграти боротьбу. Повернення до ладу такої гравчині перед рестартом сезону є дуже доречним, та й сама вона помітно зголодніла за грою.
Так, дуже голодна. Я думала, що той м'яч <laughs> заберу за, разом з ногами у хлопчика, але трішки ножком, трішки м'яча. <laughs> Я готова на всі сто процентів, на сто десять. Ну, мені дали трохи менше часу, ніж я планувала. Але ну, добре, я готова к чемпіонату, я готова забивати, бути кращим бомбардиром <laughs> ліги.
От тільки з реалізацією моментів після перерви у нашої команди виникли складнощі, і попри низку хороших шансів, голів спортклубівки більше не забили. Це при тому, що з п'ятдесят другої хвилини рахунок вже був хитким. Другий м'яч у ворота Маліборської влетів після красивого удару у дев'ятку. Матч так і завершився три два на користь Дніпра один.
Сьогодні я можу сказати, що ми підібрали дуже гарного суперника, щоб відчути свої, свою гру. Хлопці дуже швидкі, ми могли з ними поконкурувати і нав'язати їм саме свою гру, бо нам це потрібно перед початком чемпіонату, відчути цю перемогу, відчути нашу гру і саме бути першим номером. Я думаю, що нам сьогодні це вдалося, сьогодні перемога. Я вважаю, що ми вже на фінішній прямій перед виходом в друге коло чемпіонату, щоб показувати і перемагати кожний матч.
Уже є такий запал, бо ми вже чекаємо, бо тренер е, змінила та, тех, тактику нашу. І я думаю, що буде цікаво на матчах. Е, ми більше будемо атакувати, ніж <laughs> оборонятися. І я вважаю, що буде добре матч.
Тепер у команди Олени Кудзієвої залишився останній двотижневий цикл підготовки до поновлення сезону. Не виключено, що наступного тижня у Дніпра один відбудеться ще один спаринг. А чемпіонат наша команда поновить в останню декаду березня двома домашніми матчами з Маріуполем та Динамо.